Сьогодні у нас 13 травня 2024 року. І от уявіть собі, я сам здивувався, коли це виявив, що 13 травня, тобто в той самий день, але року далекого 94-го, Юрій Шерех-Шевельов, видатний український мовознавець, літературознавець, пише в листі до Леоніда Плюща, видатного українського літературознавця, дисидента, людини, яка, до речі, зокрема, відбувала термін ув'язнення в моєму рідному місті Дніпрі в психіатричній лікарні. Тобто це жертва радянської каральної психіатрії. Отже, що пише 13 травня 94-го року Шевельов до Плюща? Тепер слухайте уважно, це цитата. Повертаючися до даного нам світу, молодь є. Візьміть хоча б писання Слабошпицького, Забужко, Рябчука. І якщо їх не розчавлять, вона, ця молодь, вкладе свої кілька цеглинок спочатку в сьогодні, а там, може, і взавтра. Зрештою, може, і ми з вами молодь. Ну, кінець цитати. Шерех не був дуже молодим, коли писав ці рядки. Пан Микола, безумовно. А я вам скажу, ким я був тоді, в 94-му році. Я ще ходив до школи в Дніпрі, останні класи вже. І от тепер спробуйте собі уявити Дніпро взимку 94-го року. Там була така книгарня, яка називалася «Пропагандист». Назва збереглася від часів, зрозуміло, які вже добігли кінця радянські. І там тоді продавали українські часописи. І, зокрема, там я придбав 12 число 94-го року часопису «Сучасність», в якому, як я дізнався з того числа, пан Микола був редактором відділу літератури. Я цього журналу з собою не приніс, тому що він в Дніпрі. Він чекає на мене там, в квартирі моїх батьків. Але це надзвичайне число, тому що там була добірка текстів. Що таке 94-й рік? Це дострокові вибори в Україні, на яких Кучма переміг Кравчука, і тоді ніхто ще не знав, куди воно йде. І там були три дуже цікаві статті про ці, власне, події виборів і що це значить. Стаття пана Миколи, яка звалася «Дещо про партію влади та кризу демократичного руху». Стаття Володимира Кулика «Прощання з крутами», така дуже метафорична назва. І стаття, на жаль, вже покійного Ореста Субтельного «Розпад імперії та утворення національних держав». Я ці три статті прочитав, Був вражений і думаю, боже мій, ну от тепер у мене є мрія, щоб потрапити на шпальти цієї сучасності. Вона збулася за якийсь час, просто трошки згодом. Спочатку я мусив закінчити школу, вступити в університет. От. І в тому самому, до речі, номері сучасності були теж, я б сказав, знакові тексти. Був текст Джеймса Мейса про Миколу Хвильового, був текст Юрія Шевельова про Романа Якобсона. Це надзвичайний текст, який просто варто перечитувати і зараз, до речі, в контексті війни. Був текст Соломії Павличко про Коцюбинського. Ну, скажімо так, оце той випадок, коли той журнал, те число журналу «Сучасність», воно справді змінило моє, ну, може, не життя, але уявлення про те, ким би я хотів бути і чим займатися. І я от подумав, що я наголошу в представленні пана Миколи саме цей момент. Тобто він є і літературний критик, і поет, і перекладач, і прозаїк, політичний аналітик. Можна довгий список скласти, але є одна така от іпостась, яка мені видається особливо цінною, а саме редактор. Можливо, тому що я сам потім став редактором і зрозумів, що це за каторжна праця і взагалі, що воно таке. Отже, пан Микола в різні роки редагував різні відділи в таких справді дуже важливих періодичних виданнях, як «Всесвіт», потім згадана мною «Сучасність», потім «Критика». На жаль, от бачите, в наш час друковані періодичні видання вже не грають такої ролі. Тобто ця роль, вочевидь, перейшла до інтернет-ресурсів. А от коли я ще вчився, вони дійсно грали таку роль. Я, наприклад, пам'ятаю, як я в Дніпрі, це було нелегко. Наприклад, бігав за тим, щоб придбати газету «День», де тоді також постійно були колонки пана Миколи. Або за журналом «Політика і культура», який робив покійний Сашко Кривенко, і так далі, і так далі. Ну от, і я би хотів навіть скористатися цією нагодою і подякувати пані Миколі за роки отакої праці сумлінної редакторської, і якраз от в контексті цитати Шереха, я можу дати ще одну цитату. От у Юрія Луцького, на жаль, теж покійного, блискучого українського літературознавця, есеїста, є така фраза про пана Миколу в його щоденникових записах. Там написано так: «Аби таких рябчуків було більше у нас. Микола молодець». А потім така, значить, пауза і далі. Це українець не стереотипний. Це мені дуже подобається. Це якраз, я думаю, пасує і до нашої сьогоднішньої промови теж. І дивіться, я приніс книжки, далеко не всі. Це, знаєте, те, що так от схопилося швидко з полиць. Я вам зараз їх дам погортати, подивитися. Це от книжка давніших есеїв, літературних і навколо літературних пана Миколи. Це його та іпостась, про яку сьогодні ми, можливо, більше і не почуємо, як у моїй вступній промові. Це оця знаменита «Дві України», Він сам про неї скаже. Оця книжка досить рідкісна, бачите, видана Академією наук в Києві з назвою, яка, можливо, не одразу стає очевидною, але, повірте, оце одна з моїх улюблених книжок, якщо чесно, пана Миколи. «Долання амбівалентності», аналіз, ну, власне, до речі, аналіз тих процесів ідентичності, про які сьогодні йтиметься. А ось як зразок видання англомовне. Одне з, є також видання польськомовні, німецькомовні і які завгодно ще. Ну, ви зараз їх за секунду побачите. Перш ніж давати слово пану Миколі, якого я багато років знаю, дуже люблю і весь час вчуся. От знаєте, це людина, в якої я постійно вчуся дотепер, і це велика радість. Я наведу ще одну цитату і передаю слово. Цитата ще давніша, цитата аж 89-го року, уявіть собі. Із журналу з дивною назвою Soviet Ukrainian Affairs, який виходив в Лондоні. А пан Микола був тоді на стипендії, якщо я не помиляюся, в Шотландії. Це він може виправити потім у промові, якщо визнає за потрібне. Отже, послухайте цю цитату. Можна, звичайно, говорити про 300-літню колонізаторську політику на Україні, здійснювану російським царизмом та його сталінськими і брежнівськими спадкоємцями. Можна говорити і про небувалий в історії етноцид та про особливо витончений колоніалізм ментальний. Зверніть увагу на ці слова колоніалізм. Правда, це ці слова, які ми зараз так активно обговорюємо в контексті актуальних подій. І все ж, поряд із цими трагічними, нещадно жорстокими зовнішніми обставинами, я відчуваю ще й свою внутрішню, пряму і непряму причетність до всього, що відбувалося на Україні, свою власну провину, особисту, батьківську, дідівську, та й просто абстрактну, загальну інтелігентську. Адже мало хто з нас може похвалитися тим, що зробив усе, що міг, і зробив якнайкраще. Кінець цитати. Я думаю, що справді мало хто може похвалитися, але без перебільшень працьовитість, продуктивність, критичність і такий запал, майже юнацький, пана Миколи може бути прикладом для всіх нас. Отже, Микола Рябчук.